Слава Україні! Ось українська красота наша. Справжня українська красота. Дивіться, гори, які гарні. І правду кажучи, гори надихають. Ми приїхали в гори. Сьогодні наша локація буде тут. Всі працюють. Ну що, сідаємо вже за перший стіл. На другий стіл буде у нас жарке, юшечка, все по красоті. Дивіться, Ілліч, красавчик. І ось така у нас буде ватра на сьогодні. Гірська ватра. Дивіться, яка красота. <laughs>
Рибьошка. Хай, зайчик.
Такий у нас зайчик сьогодні запечений.
Ляг віддихнути, приляг. Блядь, легенько почала грати, полегенько вже все це воно нічне томиться, зараз перчик.
Дивіться, яка зупа. Це просто супер. Це які запахи.
Вже зеленюшку, блядь, трошки.
Ну, дивіться, яка красота.
Сок. Нічого, нічого, то ж не кислота, це ж не кислота. Ілліч.
Красота. Дивіться, давайте тако.
Бери цю, це добре.
Хто приїжджає в гори по гриби, не збирайте так, як оцей чоловік.
Це оцей білий
Андрюшка, Андрюша, помахай рукою. Андрюша, помахай.
Привіт, привіт, підписчики.
Не збирайте так.
Так, картошечки добавити.
Ой, красотуля, все. Все, хватит, хватит, хватит.
Чи перчику тобі ж Чи ні?
Ну що ж. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Шануймося, бо ми того варті. Дивіться, яка красота. 12 часов ночі ми пішли на фонарь брати грибчика. Перший гриб цього сезону. Красота чи не красота? Красота. Що повітря, що грибочки. Ну ось це ми так, що ви зрозуміли. Спускаємось. На свій страх і ризик. Головне не спішити і дивитися під ноги. Отак. То все. Таке. Дивіться. Онлайн. Красавчик, просто я на коліна впав. <laughs> Яка краса. Ліси України просто дивують.
Який гарний звук. Які гарні грибочки посеред ліса. Просто краса. Дивимося навкруги. Навкруги нічого. Звичайно, що це трішечки опасно. Де ми дістали грибик, треба назад закрити. Стремновато, звісно, я скажу. Не всі би, напевно, погодилися й тако йти. Коля! Зміщайся вниз, праворуч! Напевно, коли ходиш тако по темноті і бачиш таку красу, перестаєш боятися. Дивіться, яка краса. Просто красота. Це красота нашої України. Лисичка до нас прийшла. Ось дивіться. Дивись, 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 дивись. Красота. Мала така, не бійся. Втекла. Ось така прекрасна ватра у нас сьогодні. 12 година ночі. Дивіться, хлопчики сидять, відпочивають. Доброго ранку, ми прокинулись. Дивіться, яка красота. Оу! Ось така краса Карпат. Дивіться, який гарний грибчик. Оленячі рожки. Яка краса. Натрапив на таку красу. Ходиться на колінця. Переміщати.
І ось цей гриб, як на виставці. Який краєвид. На жаль, камера не може все передати, але це супер. І тому дивіться, який гарний. Дивіться, лисички. Рідко коли вони попадаються, але я дуже люблю їх збирати. Як вони гарно пахнуть. Такий білий грибочок. Красота. О, красота. Ось дивіться, які красавчики. Один, весь під деревом другий. Слухайте зараз уважно. Красота. Чи ж не красота? Як гарно підпеньки собі ростуть. Просто красота. Дивіться, яка краса. Легені в екстазі, не можу там дихатись. А ще й коли ось такі грибочки попадаються. Маленькі. Дивіться, яка краса. І далі. Все, ми їдемо додому. Легені просто в екстазі від повітря. Чистого повітря, гірського повітря. Назбирали грибочки. Все буде Україна. Опускається туман. Просто молоко. Дорога додому. Українськими Карпатами.